На семінарі приходить учасник, каже: блін, вчора історія просто капець. Кажу, що там? І він каже, приходжу додому, мій син каже: тат, у мене рука не працює. Ліва. Я давлю собі на голову двома руками. Права давить, а ліву я геть слабо відчуваю. Тобто в ній нема сили. Ну, каже, в мене аж щось кип'ятком, каже, <laughs> по тілу. Як це сили немає, як це це все. Ну. І він каже, сьогодні ми щось про це говорили. Він ще не слухаючи ектодерму, але він порозібрав по новій мезодермі просто цей конфлікт. Він не знав. Ну він як локалізацію зв'язав руки і так далі. І він починає з сином говорити, і син каже, що мама йому не дала удіти нову курточку. Получається, син восприйняв, що я не можу одіти нову курточку із-за мами. І в нього виключилась функція. Він дуже сильно розстроївся. Це сину там шість чи сім років. А і тут тато каже, каже, ну правильно, мама й сказала. А тато для нього авторитета не мав. Ну, якщо тато вже сказав, ну, значить, хорошо. І він бере, пробує після тих слів, та ти що зробив? Кажу, блін, работає, работає, я сам, а ти що зробив тут? Саша каже, в мене сльози течуть. Каже, блін, ніфіга собі. А якби, ну, якась там драматичність, що може бути з дитиною? Понимаєте?